Христос народився! Слава Ісусу Христу! Святе Письмо чітко нам говорить, що існує глибокий взаємозв'язок між знанням про основні християнські правди та праведним моральним життям. Джерелом праведності є сам Ісус. Він дає здатність тим, хто в нього вірить та дотримується Його слова, жити праведно силою Святого Духа. Сучасний християнин повинен чітко орієнтуватися і знати, що є морально допустимим для нього у різних сферах його життя, для того, щоб твердо ступати дорогою до святості. Наша програма покликана допомогти пізнати ці істини всім, хто їх шукає. Сьогодні у «Живій вірі» поговоримо про методи планування сім'ї. Які з них пропонує нам сучасна медицина? Чи всі вони є моральними? Чи можуть застосовуватися у християнських сім'ях? Як ви ставитеся до методу штучного запліднення? І якою, на вашу думку, є позиція церкви з цього приводу? Ці запитання наша знімальна група задавала гостям та мешканцям Івано-Франківська.
Скажіть, будь ласка, ви чули про методи штучного запліднення?
Ні.
Питання, скажімо так, складне, скажімо, і в кожного особисте. Про методи, в принципі, не знаю. Ну, на жаль, не доводилося. Що церква думає, теж не скажу, бо я не священник. Але, в принципі, це кожного індивідуальна справа. Тому що бути в положенні тої людини, яка, скажімо, не може мати дітей, то тоді можна зрозуміти десь і їхні побоювання, бажання і так далі. Хто не був у, на місці цих сімей, тому взагалі важко що-небудь судити. Тому, не знаю, питання неоднозначно, тяжко дати взагалі яку-небудь відповідь.
Все має бути природньо, натурально, а штучне не одобряю.
Я сама медпрацівник. Я, наприклад, це схвалюю. Тепер більше, більше проблем, ніж не проблем молодих сімей, правда? Ну, це я, я схвалюю, я згідна.
Думаю, що це добре. Якщо хтось хоче, чому ні? Що є, є щось проти того? Бо як жінка хоче дитину, а не може, то, то що вона має робити?
Ну, хоча є люди, які це роблять, тому що не можна мати дітей, але з біблійної точки зору, то це не можна.
Я думаю, що, напевно, в таких випадках треба всі методи використовувати, не тільки сподіватися на Божу волю.
Церква, церква проти цього, але я вважаю, що це і нормально. Якщо людина молода, здібна вона виносити цю дитину, а не може вона, як би сказати, ця клітина чоловікові її прижитися, це і, я вважаю, що це і нормально, це і продовження роду, і я не вважаю це за гріх.
Це не благословенне Богом, тому що те, що Бог посилає, те людина повинна брати, отримувати. І думаю, що це втручання людини в той Божий план.
Я думаю, що це воно є добре. Так, ми чули, що це на Західній Україні є у Луцьку, у Львові, що ці методи. Я думаю, що це є дуже добре.
Про методи штучного запліднення не чули і поки що не цікавимося.
Я думаю, що церква проти штучного запліднення. Але є сім'ї, які дуже хочуть дітей і не можуть мати. Я вважаю, що діти – це єдина радість, яка є для молодої сім'ї, а все інше не важливо.
Думаю, що церква не підтримує це. Церква це засуджує. Ну, я ще думаю, я нічого не думаю, у мене дитина, так що ми цим не користуємося.
Чув, чув, що є такі методи, але думаю, що має бути все природньо, Божим способом, благословенно Богом. Думаю, що так буде правильно.
Наприкінці шістдесятих років минулого століття у цілому світі загострилася дискусія щодо методів штучного регулювання народжуваності. Навіть серед духовенства виникали спірні думки. Зрештою, край дискусіям поклав Другий Ватиканський собор і пізніше енцикліка Папи Павла шостого «Гумане Віте», де однозначно і безальтернативно підкреслено, що аборт, контрацепція, штучні методи запліднення є речі морально недопустимі та суперечать нормам християнського життя. Питання передавання людського життя слід розглядати не лише з біологічної, психологічної, демографічної чи соціальної точки зору. Потрібно радше розглядати людину в цілому, завдання до якого вона є покликана, не лише її природне і земне існування, але як надприродне і вічне. Саме тому недопустимим є аборт у будь-якій формі, а також будь-яка дія чи то до подружнього акту, чи під час нього, чи в процесі розвитку його природних наслідків, яка була б спрямована на запобігання дітородженню як ціль чи як засіб. Позицію церкви з цього приводу детальніше висвітлить отець Юрій Козловський у рубриці «Думка церкви».
Підсумувати вчення церкви у цій царині є нелегко, тому що е, питання, про які ми сьогодні е, роздумували, є складними. Наука йде вперед не по місяцях, не по роках, а буквально по днях. Постійно видумуються нові методи, постійно видумуються нові речі, які е, часто є неморальними. І церква має обов'язок пильнувати за ними і вказувати, що є добре, а що є зле. Дитина За любу ціну. Перш за все, нам треба зрозуміти вчення церкви про те, що таке дитина. Це є дар Божий, це не є наш здобуток, це не є щось, що ми собі заробляємо. Це дар Божий. Дар Божий, який дарується не просто так, не випадково. Він дарується Богом в родину. Тому саме чоловік і жінка, двоє, можуть народити нову дитину, створити її, чи радше взяти участь у тому створінні, яке Бог робить. Сама ментальність, дитина за любу ціну вже є аморальною. Тому що це не то, що ми за любу ціну можемо купити, знайти, здобути. Це є те, що Бог нам дає. Чим Бог благословляє єдність чоловіка і жінки. Тому церква далі вчить у своєму твердженні щодо дитини, сім'ї, вчить, що необхідно, щоб в цих процесах, коли ми хочемо мати дітей, ми пам'ятали про гідність людини. Людина – це не є щось, що ми можемо зліпити, взявши докупи якихось два компоненти. Це не в наших руках, тому що життя творить Господь. На жаль, сучасні методи штучного запліднення дуже часто використовують аморальні, неправильні засоби для того, щоб е, таки отримати дитину за любу ціну. Аморальність полягає в чому? Перш за все в тому, що е, в процесі е, досягнення мети, в процесі досліджень, які були роблені інститутами, вченими, було вбито безліч дітей, які були штучно запліднені, але потім е, плоди їхні були практично або не, не зжилися, або не використалися, або не можна, не було можливості їх е, довести до кінця. Інший аспект аморальності цього є саме поняття гідності людини. Людина гідна лише тим, що вона є. Її поява на цей світ і так само відхід її з цього світу не в наших руках, але в руках волі Божої. І в цьому є гідність людини. Ми не маємо права втручатися, змінювати ту гідність. Так як в деяких країнах знаємо, що якщо знають, що е, жінка вагітна дитиною, дівчинкою, роблять аборт, щоб її удалити, тому що вважається, що дівчинка, дівчина менш гідна, ніж хлопець, чи навпаки. Чи коли немає матеріальних статків і роблять аборт, щоб усунути людину. За що? Чи вона й менш гідна за тих людей, які багаті, забезпечені? Гідність людини лежить в основі сучасного вчення церкви про штучне запліднення. Ще один елемент складовий моральної оцінки, яку церква дає ось цим процесам, це є поняття подружжя і статевості. Створив Господь чоловіка і жінку, створив їх і дав їм землю, дав їм можливість жити, плодитися і населяти цю землю. Тим не менше, Він їх створив, щоб вони це робили в сім'ї. Адам і Єва є першим знаком, символом сім'ї, родини, яким Господь дав можливість плодитися. Тому, в першу чергу, поняття дитини Пов'язане з поняттям сім'ї. Дитина повинна прийти у сім'ю. Вона є плодом співжиття чоловіка і жінки. Отже, повинна бути подружня злука для того, щоб була дитина. Якщо це робиться в пробірці, немає ніякої подружньої злуки. Якщо це робиться поза лоном матері, немає, вона не є складовою частиною подружнього статевого акту. Це є щось штучне, що принижує гідність людини, що принижує гідність і статус сім'ї. Отже, людина в центрі є вчення церкви про штучне запліднення, яке категорично забороняється церквою. З другої сторони, необхідно пам'ятати, що більшість проблем, які викликають неплідність, можуть бути вилікувані, можуть бути протрактовані медичними засобами. Лишень, що дуже часто ми цього не знаємо, не чуємо, не розуміємо і звертаються за послугами безпосередньо до лікарів штучним заплідненням. Щоби підсумувати цю тему, давайте звернемося до Катехизму Католицької церкви, який у дві тисячі триста сімдесят восьмому пункті каже нам: дитина не є чимось належним, дитина – це дар. Найбільш чудовим даром подружжя є людина. Дитину не можна вважати предметом власності, до чого вело б визнання так званого права на дитину. В слідуючому пункті також підкреслено: Євангеліє показує, що фізична безплідність не є абсолютним злом. Подружня пара, яка, вичерпавши всі законні засоби медицини, терпить від безплідності, єднається з Христом Господа. Це може бути для нас наука, це може бути для нас хрест, це може бути для нас терпіння бути безплідним. Але це не є абсолютне зло. Абсолютне зло – це є втрата неба, втрата спасіння, втрата життя вічного.
Нинішня наша співрозмовниця працює консультантом з природнього планування сім'ї при комісії у справах родини Івано-Франківської митрополії У Ге Ка Це. Галина Гвоздецька – лікар-акушер-гінеколог. Вона роз'яснить нам суть методів штучного запліднення, а також можливі їх альтернативи з морально-етичної та суто фахової медичної точки зору. Також вона консультує молоді подружні пари і тих, хто готується вступити у шлюб з цього приводу. Вона працює у порадні щоп'ятниці при катехітичному центрі у місті Івано-Франківську.
Людське суспільство винайшло чимало речей, які прийнято вважати ознакою цивілізаційного поступу, успішного розвитку. Серед них і штучне запліднення. Навколо цього винаходу у сфері біології та медицини розгорається дедалі жвавіша рекламна кампанія.
Головна її теза – людина перемогла проблему безпліддя. Але, як диктують закони реклами, переваги тут перебільшуються, а недоліки замовчуються. А в цьому випадку так легко зіграти на інтимних, глибоко закорінених у сутність людини потребах материнства, батьківства. Ми пропонуємо дещо відмінний від поширеного фаховий погляд на це питання незаангажованої віруючої людини.
До штучного запліднення дуже часто люди прибігають, тому що це вони вважають, що це є остання їхня надія з метою зачаття дитини. Проте до того часу вони не усвідомлювали про те, що ще остаточно були не обстежені подружня пара. Тому ми вважаємо, що безплідною рахується подружня пара, яка більше року регулярного статевого життя без застосування будь-яких засобів контрацепції не може зачати дитину. Чому ми кажемо, що більше ніж один рік регулярного статевого життя береться до уваги при тому, щоб сказати, що ця пара є безплідна? Тому що протягом одного року, враховуючи особливості жіночого організму, фізіологічних особливостей, циклічних змін, які відбуваються протягом одного циклу, на протязі року в цієї жінки можуть бути три пусті цикли. Коли ці цикли пусті бувають, це невідомо нікому, це відомо самому Господу Богу.
Отже, найперше, кажуть неупереджені фахівці, не варто поспішати з остаточним висновком щодо безпліддя. Натомість слід уважніше придивитися до свого організму, складного, геніально створеного Богом.
Для того, щоб подолати цю проблему безпліддя, дуже часто повинна жінка сама за собою спостерігати, тобто вивчати саму себе. Це є так зване самообстеження і природнє планування сім'ї, яке включає в себе вимірювання базальної температури, тобто та яка температура, яка вимірюється наще, не встаючи з ліжка в одній тій самій годині. Другим компонентом цього це є визначення характеристики слизу, який виділяється піхвою і шийкою матки. По цьому, по цій характеристиці жінка може встановити, чи вона є плідна, чи вона є неплідна, чи відбуваються якісь патологічні зміни в ній, чи ні. Тобто це є метод Білінгса, який лежить в основі напротехнологій.
Напротехнології, англійське NaProTechnologies, ен пі ті, розробив у вісімдесятих роках нашого століття Томас Гілджерс, лікар, засновник і керівник інституту імені Папи Павла шостого із вивчення репродукції людини. Назва походить від двох англійських слів – natural – природний та procreation – прокреація чи відтворення роду. Отже, це методи, які спираються на підтримку і корекцію природних процесів в організмі чоловіка і жінки, спрямованих на зачаття і виношування дитини.
Ця методика є відносно новою. Полягає вона в тому, що протягом двох-трьох місяців Жінка вчиться спостерігати за собою, тобто за характеристикою слизу, за температурою, і виявляє, як протягом цього циклу вона, в які періоди вона є плідна, в які вона є неплідна, чи відбуваються якісь зміни. Потім протягом трьох циклів лікар коригує оці зміни. І вже це в сумі ми маємо шість циклів. І наступні шість циклів докладаються всіх зусиль, що в період плідності пройшло ймовірне зачаття. Тобто, чому ця методика довготривала, вона сягає в середньому один рік, але вона зовсім не перечить моральній основі, вона абсолютно не шкодить здоров'ю жінки. І фактично подружня пара є основним як суб'єктом е, самоспостереження, так вона є і тим же своєрідним собі лікарем. Вона сама собі може встановити причину, потім її ліквідувати і успішно зачати. Якщо поставити питання порівняння напротехнологій і порівняння технологій штучного запліднення, то напротехнологія ефективність дає вісімдесят відсотків, в той час як штучне запліднення дає приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків.
А тепер коротко про те, про що не говорять прихильники та популяризатори методу штучного запліднення.
Штучне запліднення проводиться таким чином, що лікар-ембріолог бере яйцеклітину чи донорську, чи яйцеклітину власне жінки, і чи в пробірці, або на скельці з'єднує із сперматозоїдом. При штучному заплідненні в більшості випадків запліднюється і підсаджується не одна, ну не менше трьох яйцеклітин. І є таке неписане правило, що приживаються або всі ембріони, або не приживається жодний. І коли приживаються ці всі ембріони, жінка здатна виносити не, не більше трьох плодів, а якщо прижилось більше, тоді за її згодою решту цих живих організмів вбивають холодом чи іншими способами.
Чи є організм, який утворився в пробірці внаслідок злиття чоловічої і жіночої клітини, людиною? Кожен сучасний біолог скаже, що від утвореної таким шляхом зиготи починається життя людського організму, і в ній уже закладений генетичний код, абсолютно індивідуальний, який визначить у майбутньому риси неповторної, єдиної у всьому всесвіті людської особистості.
Крім того, штучне запліднення тягне за собою ряд негативних наслідків з медичної сторони. По-перше, при штучному заплідненні, якщо жінка виносила вагітність, вона не здатна самостійно народити природнім шляхом, тому що родові шляхи не готові до народження дитинки. І є такий приклад, недавно був у нас в Україні, що жінка скрила вагітність, запліднення штучне, таким чином її лікарі пустили природнім шляхом, роди не пройшли типово і жінка померла.
По-друге, штучне запліднення дуже часто за собою веде розвиток онкопатології, тому що йде втручання в гормональний фон жінки. Дітки, які народжуються, як ми кажемо, з пробірки, ці діти погано адаптуються психологічно. Вони відстають у навчанні, вони нервово лабільні, часто перебувають на консультації у психологів, психіатрів. Вони не адаптовані до вірусних інфекцій і таким чином вони частіше хворіють простудними захворюваннями. І є дані, що ці діти в сім разів частіше в старшому дошкільному і молодшому шкільному віці, тобто від п'яти до дванадцяти років, мають ризик розвитку білокрів'я. Напротехнологія, вона рахується природнім методом, тому що зачаття під час напротехнології відбувається природнім шляхом, тобто статевий акт відбувається саме природньо. І саме цим вона відрізняється від штучного запліднення. І дитинка зачата, якщо природнім шляхом, вона відповідно в подальшому розвивається відповідно до Божих законів, і також вона народжується таким чином, що вона вже адаптована до навколишнього середовища.
Глибоко віруючий доктор Томас Гілджерс розробив свою технологію вирішення проблеми безпліддя під впливом енцикліки Папи Павла шостого, що закликала до захисту ненароджених дітей. Очевидно, напротехнологія не є досконалою, бо досконалими є лише технології Господні. Але це той шлях, яким ми можемо спробувати йти, запрошуючи собі у поміч не переступ, а благословення Боже.
На завершення програми хочемо ще раз заглянути до енцикліки Папи Павла шостого «Гумане Віти». В ній висловлено заклик до науковців, які можуть багато посприяти благу подружжя і сім'ї та спокійному сумлінню, якщо вони шляхом спільної наукової праці намагатимуться вияснити передумови для морального бездоганного регулювання народжень. Передусім слід бажати, щоб медицина забезпечила регулювання народжуваності, засноване на дотриманні природних ритмів точними даними. Тоді науковці доведуть, що є так, як вчить церква, а саме, що не може існувати протиріччя між Божими законами стосовно передавання життя і тим, що служить справжній подружній любові. Запрошуємо лікарів та всіх, хто потребує лікування, ознайомитися з напротехнологіями, які є морально добрими з християнської точки зору, оскільки вони у природній спосіб допомагають покращити репродуктивне здоров'я. На цьому ми завершуємо нашу програму. Якщо у вас виникли запитання, ви можете їх надсилати на адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Детальніше ви можете про нас дізнатися на сайті місії Апостол апостол крапка іт крапка ю а. Христос народився! Слава Ісусу Христу!